У мене сьогодні по-справжньому королівський обід. Мама мені наварила мого улюбленого борщику щавйового. Така гарна тарілочка. Я собі ще додатково підрізав копченої шийки, баличок, бочок, ковбаска і салко. Зараз гарнесенько підсолюю салко і підсолюю борщик. Бо знаю, що мама солить, але я завжди за неї трошки досолюю. Сало свіже, не солене, порізане, просто ось так підсолюю зверху, підперчую. Борщик також. А вже повний рот слині. І дегустація. Скажете, Анатолій, а опа не лопне стільки їсти? А я вам скажу, що за грудень я на 5 кг схудав. Треба терміново виправляти ситуацію. Цибулька. І ось таке королівське. Та ти що? Це в мене сьогодні обід. Гарного дня вам.